Вітаю вас усіх, мої любі глядачі та милі підписники. У нас сніданочок. Я, як завжди, смажу гріночки, ось так їх міленько потім нарізаю, щоб зручно дітям накалувати було. Чоловікові я зібрала в судочок салат, який вчора готувала з буряка. Ось так гарно, бачите, які контейнери я вам показувала. Просто знахідка. Приготувала йому також, обсмажила кашу з двома відбивними і яєчком. Зараз це все буду в інший лоточок йому складати. На вулиці у нас просто дивовижна сонячна погода.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony.
Чоловіка на роботу я вже відправила, тепер час зайнятися, мабуть, собою. Піду я прийму душ, так як ми вчора пізно приїхали, привезли дитину з нивок, з роботи її. А не встигла я вчора це все зробити, бо Настюшка мене звала до себе. Любить, щоб я їй книжечку читала. <laughs> Вона взагалі в машині у нас спала. Ми приїхали, було вже 11 годин. Дуже пізно. Сьогодні зранку я її стягнула з ліжка просто і відправила в садок. Дали нам сьогодні віршики для неї. Буде вивчати, готуватись буде до свята. Ось так. Тому йду трішки приведу себе в порядочок. Після прийняття душу я постійно наношу на шкіру, особливо коли вона така, знаєте, суха, у мене такий крем з алоє. Він корейський, дуже класний, досить класно, знаєте, зволожує. Обов'язково на обличчя наношу, а також на шию, на зону декольте. Бо вже в нашому віці, в моєму, <laughs> коли вже під 40 років, то треба дбати про те, щоб шкіра була здоровою, зволоженою. Ось так. Потім переходжу до волосся. Після того, як трішки рушничком його підсушую, ось так беру олійку для волосся. Мені дуже подобається наносити саме на таке вологе волосся, щоб воно гарніше вбиралося. Потім, коли я його підсушу, волосечко буде класно, так знаєте, розчісуватися, буде таке шовковисте, таке доглянуте, дуже класно. Це ще матусенька мені прислала ось за кордоном. Воно дуже таке ароматне, пахуче.
Потім волосся більш таке стає від цієї олійки більш слухняне, таке гарненьке. Коригую я фен для того, щоб не дуже висушувалося волосся. Роблю такий, знаєте, приємний тепле повітря. Ось, і завжди, коли я його сушу, то я його, знаєте, не до кінця висушую, а більше намагаюся сушити саме коріння волосся, а кінчики, щоб в мене залишалися такими вологими, щоб вони самі висихали і вони тоді більш гарнішими стають волосинки, менше випадають, ось, і менше пересушуються кінчики саме волосся. Ось так гарно просушую. Такий класний фен. Ось, мені також його подарували. Потім розчісуюся, і волосся в мене трішки ще залишається вологим, але завдяки олійці дуже класно воно так розчісується, розділяються гарно всі волосинки. Ось така в мене, бачите, цікава розчіска. Вже така в мене довга моя чолка, буду сьогодні її сама, мабуть, підстригати. Також я рідко ходжу по перукарням, тому як немає часу, змоги залишити дітей самих вдома. Ось тому я сама за собою доглядаю. Забрала Настюшку вже з групи її. Так її вділа сьогодні, знаєте, тепло, бо холодно у нас в Київській області. Зранку плюс 4 було взагалі. Зараз покажемо її роботи, таких котиків вона красивих сама склала, розмалювала їх. Ось такі смаколики від іменинника. Сьогодні був Тимофійчика, день народження було.
Це сьогодні вчора надіна.
І він всім роздав такі смаколики.
От вчора було день народження.
Вчора було, да? Вчора було, сьогодні всіх-всіх так. У нас така традиція.
Вона так сказала і давно.
Всі дітки пригощають інших. Іменинник має щось принести таке смачненьке, там хто барні приносить, сік, хто там різні смаколики роздають.
А коли у мене буде день народження, я принесу смаколики, і ти мене забереш, коли я принесу.
Угу, які ти хочеш принести? Добре, ти роздаси, півдня побудеш, да, в садочку ти вже не будеш, Настя, вже будеш вчитися на наступне твоє день народження, будеш першокласницею вже. Отак, ідемо ще погуляємо. Ми ніколи не одразу додому не йдемо, бо погода вже класна, час дня. Ось, сонечко світить, пригріває, і Настюнька дуже хоче ще тут залишитися в садочку своєму, піти на майданчик та погуляти.
Ось, бачите, які котики. <laughs> Це кіт, мабуть, і кішечка. <laughs> Ой, це вона сама так складає, потім розфарбовує, тут малює різноманітні такі поробки робить. От такий котичок у неї вийшов один і другий. Зайшли з Настюшкою в павільйончик. Вчора вона тут малювала на цій дошці, писала різні цифри. Да? Всі-всі вже знаю, від 1 до 10, 11, 12, так, я маю їй підсказувати. А від 0 до 9 вона всі-всі вже цифри вивчила. Ось так. Потім підемо додому. У мене там я витягнула такий шматок гарненький свининки, хочу сьогодні фарш перемолоти і наліплю сьогодні, мабуть, смачних пельменів домашніх. Знаєте, так давно вже я не ліпила ні вареники сама, ні пельмешки. Тому ось так хочу приготувати.
Пошли домой.
От, згадала про пельмешки, Настя вже.
А где мам?
Йдемо додому, <laughs> каже. Йдемо додому, будемо готувати щось, займатися
Мам. Мама. Мам. Мам. Мама.
такими.
Мама.
Що, зайка, що?
А где твоя ракушка, которую я тебе подарила?
А, ракушка де?
Да.
Ось очки вона, да, Настя знайшла таку ракушку цікаву, бачите, наче як на морі. Така красива. Ой, море. Наші моря всі окуповані, окрім Одеси. Не знаю, якщо чоловік буде в Одесі працювати, то, можливо, він каже, приїдете дня на 3, на 4, якусь орендуємо, можливо, квартиру недалеко від моря. Такі у нас плани, але, знаєте, так боязно, бо там і шахеди літають. Племінничка вчиться, то каже так, в принципі, гучно-гучно, і ці повітряні тривоги постійно. Не знаю, як буде з цим сезоном літнім, чи зможемо ми кудись так поїхати <laughs> далі наших озер на якесь море, я не знаю. Будемо дивитися. Головне, щоб безпекова ситуація була в країні нашій більш-менш така нормальна. Тоді, можливо, навіть і в Одесу попадемо і вас з собою разом обов'язково візьмемо. Вибігла я в аптеку. Настюшка так і не схотіла зі мною прогулятися. Каже, що в неї болять ножки. Залишилася вдома сама. Старша доня вже поїхала на роботу. Сьогодні і завтра у них відмінили навчання, перевели на дистанційне, тому як в цілях безпеки дітей перевели їх на дистанційне навчання. Хлопчика мого завтра буде джура, це такі козацькі спортивні розваги.
А навчання в нього не буде. Він піде, буде там канат перетягувати. Вони грати в футбол, різні естафети, такі спортивні змагання різні будуть. А я йду, хочу купити в аптеці Сорбекс і панкреатин. Щось у моєї дитинки шлунок розболівся. Сорбекс, мабуть, в капсули. Одну капсулку їй дам. Я так знімаю желатинову капсулу і всередині ось цей порошочок розводжу водичкою, трішки вона його випиває. Ніколь до нас має прийти увечері, її подружка.
Одна и другой.
Настя сама зробила бутерброди гарячі із сиром. Ось, матуся нам прислала ось такі класні, бачите, шоколадні яєчка в таких кольорових
Ой, я не достану. А можешь достать?
обгортках. Ми щось про них зовсім забули, в холодильничок кинули, а зараз Настя розрила нам.
Мама, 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 вот это можешь достать?
<laughs> Да, сонце, як завжди, на задньому фоні мама. Що достати тобі?
Мама, это можешь?
Печеньки ще достати вам, да?
Нет, золотые коробочки.
То не коробочка, то печиво також. Медове печиво матуся присилає нам.
Вот это самое останнее.
Зараз їй достану.
Вот это вот
Настюша вирішила ще дістати фрукти для неї, для подружки, яблучко.
Вот это воды.
І будемо чистити зараз ківі. Ось дивіться, що у нас з'явилося на кухні. Нам Альонка віддала свою беушну ось таку машинку, посудомийку Bosch. Вона дуже велика на загрузку.
Досточка.
Ой, наша дитина вже сама тут щось, цей, Боже, все падає. <laughs> Дивіться, який в мене пристрій, яким я підсвічую вам, щоб знімати для вас більш такі якісніші відео, бо в мене десь пропала станція зарядна. Ось бачите, лампа моя.
Алина забрала.
Да, Аліна десь забрала і не принесла додому.
Вот хитрая, вот
Ось так. <laughs> От хитра така дівка, да. О, да, на роботі десь залишила, і у мене нема павербанку. Ось так він вставляється туди в павербанк і знімає, мені засвічує лампу. Треба десь перехідничок буде знайти. Ось, тому так от. <clears throat> Зараз ми готуємо, буду зараз готувати домашні пельмешки. Дивіться, потім в шортс відео викладу, так красиво змонтую все швидко, лаконічно, щоб ви бачили, як я їх ліплю. Ось така штука у мене така класна, пельменниця називається. Вона мені дісталася від бабусі, від моєї матусі. Вони ще в Запоріжжі, як я була маленькою, придбали. Ось таку класну, бачите, форму. Вона взагалі-то алюмінієва, начебто така важка. Бо зараз продаються такі пластмасові різні, знаєте, або залізні, але там так тоненьке таке залізо. А це саме вона важка така, знаєте, нікуди не совається, настільки з нею приємно працювати. З цією пельменничкою просто-просто клас. Я вже давно-давно не робила ось такі домашні, не ліпила пельмені. Тому зараз буду займатися вже тістом, фаршик вже зготувала. Настя для подружки, бачите, сама щось там ріже. Дивись обережненько. Будемо готуватися, бо в 6 вечора в них тут буде вечірка якась у дівчат моїх. <laughs> Вже он готує, готує, хазяйка готує смаколики, да, для подружки своєї. Забрала я Настюнечку, вона мені приготувала подаруночок до Дня Матері. Зараз вам покажу, який красивезний. Моя квіточка, ось такий конвертик. Бачите, це я намальована. <clears throat> Вона мене намалювала, схожа. <laughs> Дуже схожа, правда ж? Ось, тут написано: матуся, ти рідна, ніжна, добра, мудра, красива, турботлива та надійна. Боже, я ж чуть, знаєте, не розплакалась там в садочку. В цьому конвертику ось такий був від неї мені букетик гарненький, і вона сама написала: мама, я тебе люблю, Настя. Ось таку ще мені, бачите, куча сердечок, наш прапор України в сердечку і написано «Мама». Так класно, всі діточки своїх матусеньок сьогодні привітають. Цю неділю, 11 травня, буде День Матері. З чим я вас, мої любі, шановні матусі, хто мене буде переглядати, я вас вітаю з цим чудовим, прекрасним весняним святом, Днем Матері.
Будинок.
<clears throat> Бажаю, щоб у ваших серцях завжди жила любов, радість, щоб ви відчували турботу від своїх рідних, щоб дітки ваші вас цінували, щоб ви були наповнені просто щастям, теплом, добром і квітли, як зараз квітнуть весняні квіти, щоб весна і радість завжди жила і панувала у ваших серцях. Тому, мої хороші, здоров'я вам всім, довголіття, чарівні матусеньки України. Я вас усіх люблю, вклоняюся, бо дійсно бути матусею – це величезний такий подвиг в житті. <laughs> Ось, всіх вас зі святом, мої хороші. Я вас вітаю. Це зробила подаруночок моя найменша донечка, а старшенька моя донечка Аліночка подарувала мені оригінальні найківські кросівки. <laughs> Знаєте, так їх взула просто, як літаю в них. Вони такі легенькі, такі класні просто.
Просто всі, всі мої троє дітей. Саша мені пообіцяв в неділю подарувати гол, зіграти зі мною в футбол. Так, синочок, будемо грати в футбол? <laughs> Це буде його подаруночок мені. І зараз покажу, які класнючі, просто шикарні, шикарні такі кросівки тепер в мене. Я в них просто літаю. Дивіться, які донечка купила класнючі кросівочки. Вони такі, знаєте, м'якесенькі, оригінал. Це, звісно, що не нові, бо нові такі коштують, я не знаю <laughs> навіть скільки тисяч. Ось вона мені купила ось таку красу. Буду в них тепер бігати, літати. Чоловікові моєму вона хоче також зробити подаруночок. Думаю, що він мене не буде так довго дивитись моє відео аж до кінця, тому ще не дізнається, буде йому сюрприз. Також вона знайшла такий, знаєте, класнючий сайт, там, де можна купити оригінальне брендове взуття за досить такі бюджетні кошти. А ось ці кросівки, вона мені призналася, їй коштували всього 300 гривень. В принципі, знаєте, це взагалі дуже дешево. Ось, і я знайшла йому оригінальні New Balance, також кросівки, дуже класні, 43-го розміру вже сьогодні має замовити для нього. Вони будуть коштувати 1500 гривень. Так як вона працює, вона сказала, що в цьому році хоче сама особисто привітати свого татка і подарувати такий свій особистий для нього подаруночок зробити. А ми будемо, мабуть, бесідку замовляти. Так подумали, ми в тому році гуляли його день народження на березі озера. У нас тут в нашому прям селищі є дуже класна туристична база, Три гусака називається. І там бесідки дерев'яні, альтаночки можна орендувати за досить хороші кошти, прямісінько на березі озера величезного. А там вони все дають, там мангал є такий, знаєте, стоїть, дають шампури, все-все-все, вугілля, дрова, у них все можна придбати. Досить класно, і ми запросили також хрещеного Сашиного Едіка зі своєю родиною. У нього троє, четверо взагалі в нього дівчат, від першого шлюбу дві доньки, вони вже досить дорослі, і від другого це як Саші нашому дівчинка 9 років, і друга дівчинка 4 роки. Будуть з Настунею там взагалі тріо дівчаток бігать гуляти. От, буде дуже класно. Потім будемо для вас також відзнімемо наше свято. От, як все буде. Зараз Саня на задньому фоні, бачите, який <laughs> гореничський наш хлопець біжить на тренування. Спочатку вони з хлопцями гуляють довго, да? Скільки? 4 години ще їм бігають з хлопцями, а потім у них буде тренування на 6 вечора. Тому ось так, мої любі.
Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки, залишайтеся, хто з нами, підписнички наші, підтримайте нас коментариком. Бажаю вам гарного настрою, класнючих святкових вихідних, мої любі. Усім па-па, до зустрічі в наших нових наступних відео.